Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Як ми вже повідомляли, сьогодні з неанонсованим візитом до Києва прибув канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він пообіцяв всіляко підтримувати Україну у боротьбі з російською агресією. Берлін виділив великий пакет допомоги на понад 650 мільйонів євро. Там є такі потрібні нам системи ППО, але нема найбажаніших ракет «Таурусів». Не дочекалась Україна і підтримки на шляху до НАТО. Втім, президент Зеленський сподівається, що шанси переконати Шольца та інших скептиків щодо України в Альянсі ще є, розповідає Наталія Луценко.
Приїзд Олафа Шольца до Києва був такою ж несподіванкою, як і візити більшості іноземних політиків до України. Він анонсував нову військову підтримку українцям у 650 мільйонів євро. Натомість німецькі медіа пишуть, що канцлер прибув до Києва, щоб говорити з президентом Зеленським про мирні переговори. Адже нещодавно західний політик поговорив телефоном з російським диктатором про війну в Україні. Це другий візит німецького лідера в Україну від початку повномасштабного вторгнення Росії. Він розпочався рано вранці. Разом із Володимиром Зеленським Шольц прийшов на Майдан, щоб ушанувати пам'ять полеглих українських воїнів. Потім президент і канцлер провідали наших поранених бійців у шпиталі, де Зеленський вручив нагороди. До нового пакету допомоги, який анонсував канцлер, увійдуть системи ППО «Айріс-Т», танки «Леопард», ударні безпілотники, вертольоти і нові гаубиці. Деяка техніка приїде до нас уже в грудні, як от протиповітряна оборона, пускові установки для «Петріот» і «Гепарди».
Усе це великий обсяг роботи і витрат, але я хочу чітко вам заявити, ми не зупинимося у найближчі роки від підтримки. А для цього ми залучили кредити G7 на 50 мільярдів доларів. Це дає гарантію для міжнародної фінансової допомоги на закупівлі зброї. Це було дуже важливо для мене. Поки Росія дедалі більше ескалує цю війну, ми маємо зміцнювати підтримку України.
Та все ж німецька підтримка не передбачає ані нашого членства в НАТО, ані надання ракет «Таурус». Однак український президент не втрачає надії, що в цьому питанні Київ та Берлін все ж дійдуть згоди, але поки німці непохитні.
Я говорив, наскільки нам важливо мати гарантії безпеки, серйозні гарантії безпеки. Я був достатньо відкритим з канцлером щодо теми НАТО і щодо наших гарантій безпеки, в що і в кого ми віримо, а кому ніколи вже не повіримо. І нехай ці деталі, напевно, залишаться між нами, тому і така була довга бесіда.
Нещодавно Шольц був першим західним лідером, який за останні 2 роки поговорив з Путіним про мир в Україні. Каже, позиція диктатора не змінилася. Він прагне того, що й на початку – капітуляції України. Президент Зеленський розкритикував дзвінок Путіну, каже, це послабляє ізоляцію російського диктатора. Канцлер так не вважає.
Під час розмови з Путіним я чітко дав зрозуміти, Німеччина не припинить підтримку України. У нас гарна витримка. Київ завжди може на нас розраховувати. Нехай російський президент не сподівається, що ви залишитеся без союзників. Путін хоче завоювати українські території. Це ніколи не буде прийнятно ні для вас, ні для нас. Наша підтримка не ослабне.
Німецький таблоїд Більд пише, що Шольц приїхав до української столиці, щоб дізнатись, на що готовий Зеленський заради завершення війни. За даними видання, візит готували заздалегідь, і відбувся він саме після виборів у США. Якщо новообраний американський лідер Дональд Трамп розпочне переговори, Шольц має намір агітувати за позицію України. Зеленський прокоментував можливість підготовки до переговорів з Росією. На запитання, на які поступки мав би піти Путін, український лідер відповів наступне.
На що повинна піти Росія? Бажано на три букви, якщо чесно, між нами. Ну, бажано, щоб вона просто зрозуміла, що робить те, що вона робить, вбиває нас. А ми захищаємось і боремось з ворогом. І поки що наші плани не змінені. А вже ж ми дуже хочемо бути сильнішими для того, щоб в цьому році, в 25-му році, закінчилася ця війна. Вибачте за недипломатичну лексику.
Президент зазначив, переговори з Олафом Шольцем у форматі тет-а-тет тривали майже 2,5 години замість запланованих 40 хвилин. Основними темами стали посилення фронту, майбутня роль Євросоюзу та запрошення для України в НАТО. Від решти деталей приватної розмови утрималися. Наталія Луценко та Роман Щербаков, Факти ICTV. Єдині новини.